Вправа 516. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, зліва бачимо вираз, треба розкрити дужки, то ми записуємо 6, далі плюс 2 помножити на 5 це 10х, потім плюс 2 помножити на 4 це 8, і це дорівнює 24. Зводимо подібні доданки, то вийде 10х плюс 6 плюс 8 це 14, і це дорівнює 24. Є. Ну що ж, переносимо плюс 14 через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді отримаємо 10х дорівнює. Було 24, зліва було плюс 14, справа буде мінус 14. Записуємо, що 10х дорівнює 24 мінус 14 це 10. І х тоді дорівнює 10, що ділиться на 10. Вийде, що х дорівнює 1. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас треба розкрити дужки зліва і справа. 3 множимо на 5х, це буде 15х. Мінус 3 помножити на 1, це буде 3. Дорівнює. 4 множимо на 4х, це буде 16х. Мінус 4 помножити на 8, це 32. Є. Ну що ж, давайте тоді будемо переносити мінус 3 через знак дорівнює праворуч, а 16х ліворуч. Тоді у нас 15х було, справа було 16х, тут стане мінус 16х. Це дорівнює. Мінус 32 було, зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. 15х мінус 16х це буде мінус 1х або мінус х. Дорівнює. Мінус 32 плюс 3 це буде мінус 29. То тоді х буде дорівнювати просто 29, якщо на мінус 1 помножити обидві частини рівняння. Є. Переходимо до третього завдання. Тут також розкриваємо дужки зліва і справа. Отже, 7 мінус 4 множимо на y, це буде мінус 4y. І мінус 4 множимо на мінус 1, це буде плюс 4. Дорівнює. 3y множимо на мінус 2, це буде мінус 6y. Потім мінус 2 множимо на мінус 2, буде плюс 4. Ну, зводимо подібні доданки зліва, то буде мінус 4y, а 7 додати 4, це буде 11, плюс 11 дорівнює мінус 6y плюс 4.
Ну що ж, переносимо. Тоді 11 через знак дорівнює праворуч, а мінус 6y ліворуч. То вийде мінус 4y. Було мінус 6y, стане плюс 6y. Було 4, зліва було плюс 11, справа буде мінус 11. Мінус 4y плюс 6y це буде 2y. Дорівнює 4 мінус 11 це буде мінус 7. Ну і знаходимо y. Для цього мінус 7 добуток потрібно поділити на відомий множник на 2. І записуємо, що y тоді дорівнює мінус 3,5. Є. Переходимо до четвертого завдання. Розкриваємо дужки зліва. Отже, 3 множимо на y, це буде 3y. Мінус 3 помножити на 2 це 6. Мінус 5 множимо на y, це буде мінус 5y. Мінус 5 множимо на 7, це буде мінус 35. Дорівнює. Мінус 7 множимо на y, це буде мінус 7y. Мінус 7 множимо на мінус 1, це буде плюс 7. Є? Ну що ж, 3y мінус 5y, це буде мінус 2y. Якщо звести подібні доданки, а мінус 6 мінус 35, це буде мінус 41. І це дорівнює мінус 7y плюс 7. Отже, 40 мінус 41 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, а мінус 7 ліворуч переносимо. Групуємо. Отже, мінус 2y. Було у нас мінус 7y, стане плюс 7y. Дорівнює. Було плюс 7, так і залишаємо. Було мінус 41 зліва, а справа буде плюс 41. Отже, мінус 2y плюс 7y, це буде у нас 5y. Дорівнює. 7 плюс 41, це буде 48. Ну що ж, знаходимо невідомий множник. Для цього добуток 48. Ділимо на відомий множник на 5. 48 поділити на 5 це все одно, що 96 поділити на 9. На 10. Це буде 9,6. Є. Записуємо відповідь. Отже, перше. Розв'яжіть корінь рівняння. В першому завданні пишемо 1, в другому 29, у третьому мінус 3,5, у четвертому 9,6. Є.